Привіт, друзі! З прийдешніми святами вас! І сьогодні я хочу вас познайомити з незвичайною книжкою, з незвичайним динозавром, Різдвозавром, автора Тома Флетчера, видавництво Старого Лева, 2022 рік. Де Санта й олені його? На півночі далекій, там, де замети снігові, у місті чарівні. А Санта й олені його живуть самі саменькі? Та ні, ще є там динозавр, бо там у нього дім. Це Різдвозавр, як не крути, ніде такого не знайти. А Різдвозавр хотів завжди в небеса злетіти, тягнути сани чарівні туди, де чемні діти. Давай навчу тебе, малий, гукає Санта. Почали! Тепер я вчитель, зроби крок, це буде перший наш урок. Що олені їдять мої, те й динозавру треба, це допоможе вмить тобі здійнятися в небо. І Різдвозавр, як тільки міг, з розгону хутко в сяйво плих. Хоч розігнався він як слід, та гепнувся об лід. Халепа, Санта аж зітхнув. Почнемо все спочатку. Та вже святвечір, мушу йти, бо діти вклалися спадки. Та не журися, не біда, заусміхався борода. Всього навчу, тож не дива, та вже наступного Різдва. І от настала вже весна, перетекла у літо, а літо в осінь перейшла, так тихо й сумовито. Уже й зима мете сніжком від хати й до хати, найкращий час перед Різдвом, щоб вчитися літати. Ти налаштуйся на таке, свої думки про щастя, різдвяним феям до снаги, тож і тобі це вдасться. Тож Різдвозавр науявляв, як ластяться хмарки, коли торкаються його блискучої луски. Та сталась із ним, на жаль, іще одна поразка, бо навіть радісні думки все ж не різдвяна казка. Геть засмутився Санта, ох, не спрацювала знов, та я боюсь, мені вже час летіти в ніч зимову, бо сани повні забавок для найдорожчих діточок, які у ліжечках своїх чекають на дива. Тож буде третій наш урок наступного Різдва. Чи вдасться полетіти Різдвозавру і кого він зустрів на Різдво, ви зможете прочитати, прийшовши до нашої бібліотеки і взявши цю книжечку з наших поличок.